Дев'ята година в Україні, час новин на Інтері. Я Володимир Андрієвський. Доброго ранку. А Верховна Рада сьогодні знову спробує приступити до роботи. Вчора зробити це не вдалося. Опозиція від самого ранку заблокувала трибуну. Спікер Володимир Рибак оголосив перерву до шістнадцятої години, але й надвечір депутати у сесійній залі не зібралися. Лідери політичних фракцій провели минулий день у переговорах. Чи змогли вони домовитись, дізнаємось сьогодні. Парламентська більшість категорично налаштована ухвалити державний бюджет країни на дві тисячі чотирнадцятий рік до кінця тижня.
Бюджет буде. Бюджет наскільки важливий документ, що якщо піде опозиція проти, то ми будемо пояснювати людям, чому вона це робить, тому що вона це не в інтересах робить простих громадян. А з іншого боку, ну ви ж добре знаєте загальні правила. Ніколи опозиція не голосувала за бюджет. То дайте можливість нам проголосувати.
У Києві з'являться вуличні бібліотеки. Будиночки з безкоштовними книгами облаштують в районах міста вже навесні. А поки що організатори вільного читання оголошують конкурс на найпривабливіший проект майбутньої бібліотеки. Вигляд конструкції має бути оригінальним і стійким до вандалів. Вуличні бібліотеки – проект популярний в усьому світі. В таких книгарнях можна безкоштовно взяти будь-яку книгу в обмін на іншу. Нагадаю, влітку минулого року в Києві вже облаштували дві такі бібліотеки. На Хмельниччині двоє дільничних, ризикуючи життям, врятували юнака. Хлопець потрапив у Д Т П, а міліціонери випадково опинились поряд. Хоч очевидців аварії було і багато, лише двоє стражів порядку кинулися на допомогу. Ольга Коростельова з подробицями.
У той день був туман та ожеледиця, згадують правоохоронці. Вони поверталися з виклику, їхали через село Зверхівці. На дорозі їх обігнали «Жигулі», але далеко автівка від'їхати не встигла.
Напевно, не, не спорався з керуванням і з'їхав в обочину, збив електроопору. Внаслідок чого ця електроопора впала на автомобіль, водій був заблокований в автомобілі.
Обірвані дроти попадали на дорогу біля понівеченої машини. Свідки й хотіли кинутися на допомогу водієві та злякалися.
Машин було багато, ну, ну машин п'ятнадцять точно, бо тут вся дорога була туди, все було з машинами, всі люди. Коротше, було багато дуже людей.
Там могла, якщо б впали провода іменно аж на саму машину, то могла бути іскра і могла загорітися машина і зірватися бак, зірватися бензин.
Не розгубилися дільничні.
У нас з колегою не було часу на роздуми, і ми одразу підбігли до машини і почали відтягувати даного громадянина, який був затиснутий в автомобілі.
У двадцятидворічного водія «Жигулів» лікарі діагностували перелом стегна і струс мозку.
Працівники міліції, дільничні інспектора не побоялися, хворого достали з машини, Наложили йому асептичну пов'язку на кровоточащу рану і зразу викликали швидку допомогу.
Після цього обидва міліціонери повернулися до райвідділку.
Хлопці, повернувшись з виїзду, навіть не повідомили про це нікого, про те, що врятували життя людини. Це безпосередній обов'язок допомагати людям рятувати їхнє життя.
Про сміливий вчинок дільничних повідомила мати постраждалого, коли прийшла подякувати. Зараз вона весь час проводить із сином. Хлопець одужує. Ольга Коростельова, новини, телеканал «Інтер».
Запорізькі пенітенціарники влаштували в'язням місцевих колоній неприємний сюрприз. Вони провели масові обшуки цехів, де працюють засуджені, і знайшли більше двохсот літрів браги. Цей напій арештанти готували самі. Рецепт простий – налити в ємність води, додати цукор, хліб та дріжджі. Все це сховати в теплому місці і тримати до готовності, доки перебродить. Звісно, цього разу скуштувати сивухи на новорічні і різдвяні свята засудженим не вдалося. Усі припаси бражки вилучили.
Очень быстро, буквально в течение полудня, значит, и брага готова, и можно ее употреблять и переводить себя в состояние алкогольного опьянения.
У Рівному водії сперечаються з ДАІ за право їздити центральною частиною міста. На в'їзді до неї стоїть знак, що забороняє рух авто. Та знайшлись люди, які вважають, що встановили його там із порушенням правил дорожнього руху. Вони спокійно їдуть повз нього. Якщо далі їх зупиняє інспектор, відмовляються платити штраф. На чиєму боці правда, з'ясовувала Інна Білецька.
Рух центром Рівного раніше забороняв звичний знак, який водії називають бубликом. Та за новими правилами стояти він може лише у пішохідній зоні або ж перед аварійною ділянкою дороги. Тож перед самим Новим роком на цей знак просто наклеїли зображення чорної машинки. Тепер він забороняє рух у центрі механічним транспортним засобам. Усе заради того, щоб полегшити роботу громадському транспорту, пояснює градоначальник. І обіцяє, сам середмістям їздити не буде.
Якщо мені треба по роботі, я їду з машиною, мені треба поїхати саме в те місце, де асфальтування ведеться чи прибирання, я їду. Своєю приватною машиною я не їду.
Знак встановили тридцять першого грудня, а вже із перших днів січня інспектори взялися складати протоколи.
Порушують правила дорожнього руху, то його зупиняємо.
А під який знак вони порушили? Що вони? Обурені водії вивчили вимоги держстандарту встановлення знаків і з'ясували – знак з'явився з порушеннями.
Он должен быть установлен а, вместе с соответствующей табличкой, что данный знак вступит в действие с такого-то числа. И должно это быть сделано не менее чем за две недели.
У ДАІ з цим не сперечаються та кажуть, замість таблички самі інформували водіїв, коли почне діяти знак.
Працівники одразу почали попереджувати, що встановлений знак три два, давайте будемо на святкові дні, ніхто не буде там вас штрафувати. Ну, зверніть увагу, що після свят буде.
Уже наступного дня після візиту нашої знімальної групи таблички з датою початку дії знака пообіцяли встановити, а протоколи не складати аж до лютого. Як же бути тим, хто вже заплатив штраф, не уточнили. Інна Білецька, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне.
Єгиптяни продовжують голосувати за нову конституцію. Сьогодні другий день референдуму. Вчорашній не обійшовся без кровопролиття. Дев'ятеро людей загинули у сутичках між представниками руху «Брати-мусульмани» та поліцією. Ісламісти закликали бойкотувати референдум, адже нова конституція забороняє утворення політичних партій на основі релігійних громад. Наразі проголосувала третина єгиптян. Більшість із них основний закон, запропонований військовими, підтримують.
Особисто я проголосувала «за» і сподіваюся, так зроблять усі виборці. Попри довгу чергу, яку довелося вистояти, я задоволена.
Небо над столицею Чилі Сантьяго затягнув густий дим. Причиною щільної димової завіси стали лісові пожежі, які палають поруч з містом. Чилі знаходиться у вогняному полоні вже не перший тиждень. Влада Сантьяго побоюється, що жителі міста почнуть хворіти, адже у повітрі надто багато попелу. І просять всіх, особливо дітей та людей похилого віку, не виходити на вулицю без респіраторів. Замість Моцарта та Бетховена – Скорпіонс та Квін. У Києві відбувся концерт, на якому легендарні рок-хіти прозвучали у виконанні симфонічного оркестру. Виявляється, на скрипках і альтах теж можна грати рок. Як це звучить і виглядає, знає Олександра Казакова.
Смички майже рвуть струни, тільки так експресивно можна творити справжній рок, коли в руках класичні інструменти. На сцені всього чотирнадцять музикантів, грають камерно. Кажуть, саме це створює затишну атмосферу, незвичну для рок-концертів.
У нас музыканты играют на скрипках, на альтах, на виолончелях и на контрабасе. Мы используем другие средства выражения, но я думаю, они задевают э, чувства слушателей не меньше, чем эти электрогитары.
Щоб зіграти легендарні хіти, довго тренувалися та міркували, як краще перекласти ревіння електрогітари на класичний лад і при цьому не розгубити роковий натиск та енергійність.
Сложность та, что оригинал — это не струнная музыка, то есть музыка написана не для скрипки конкретно. Здесь я имитирую многое, то есть я слушала оригиналы, и я имитирую, я могу себе позволить прикалываться вот на инструменте, играть, играть, ну, не так академично.
Квін, Ролінг Стоун, Скорпіонс, Ей Сі Ді Сі. Для концертної програми тут відібрали найвідоміші рок-пісні за минулі півстоліття. Слухачі такий вибір сприйняли на ура.
Самое интересное рождается на стыке разных жанров. Поэтому э, нюансы роковой музыки э, в сочетании с классикой, я думаю, это будет замечательное удовольствие для всех любителей и рок-музыки, и классической музыки.
Цей камерний оркестр вже об'їхав з концертами пів України. У Києві фінал, але ховати інструменти в кофри музиканти не поспішають. Адже першого березня вийдуть на сцену з новими старими вічними рок-хітами.
Олександра Казакова, Сергій Єрьоменко. Новини телеканал «Інтер».
Це все, про що ми встигли вам розповісти. Наступний випуск новин не пропустіть вже о дванадцятій годині. Проведе його Ольга Бондарчук. Вдалого та продуктивного дня. Побачимось завтра о сьомій ранку. До зустрічі.